Хочу ще раз, друзі, разом з всіма вами сказати: слава Ісусу Христу! Давайте дружніше. Слава Ісусу Христу! Слава навіки, правда? Ми так говоримо. Слава навіки! Або слава навіки Богу живому. Сьогодні дійсно такий і день, і неділя, і свято. Тому що в слідуючу неділю ми будемо згадувати з вами велике свято – Пасха, Воскресіння Ісуса Христа. Але що було перед Пасхою, коли люди в Ізраїлі святкували староєврейську Пасху, вони згадували свій вихід з єгипетського рабства. І це багато років вони цю подію згадували, передаючи своєму поколінню, дітям і так далі. І вони це пам'ятали. Але <clears throat> саме на Пасху за тиждень до Єрусалиму наближався своїми учнями війти Ісус Христос. І так в народі називають свято В'їзд Ісуса Христа. Хто читав про це, про цю подію в Євангелії? Хто читав? Всі читали? Ну, так, дивлячись на руки, то ну, не всі підняли, але так думаю, що, напевно, багато хто читав саме цю історію. Що відбувалося в той день? І я хотів би, щоб ми трошки згадали історію. Що ж відбувалося саме тиждень перед Пасхою? І як ми називаємо або говоримо, славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Давайте відкриємо з вами Євангелія від Луки. Євангелія від Луки, і це буде в нас дев'ятнадцятий розділ. І я хотів би, щоб ми ось так своїми думками трошки пригадали ці події. дев'ятнадцятий розділ ми візьмемо з двадцять дев'ятого вірша. Євангелія від Луки дев'ятнадцять, з двадцять дев'ятого і далі. Коли ж він наблизився до Віфагії і Віфанії, до гори, яка зветься Оливною, послав двох учнів своїх, кажучи: ідіть у село, яке перед вами, і як увійдете в нього, знайдете молодого осла прив'язаного, на якого ще ніхто з людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть сюди. І коли хто запитає вас, навіщо відв'язуєте, скажіть, він потрібен Господу.
Посла, послані пішли і знайшли, як він їм сказав. Коли вони відв'язували молодого осла, господарі його запитали, навіщо ви відв'язуєте осла? Вони ж відповіли, він потрібен Господу. Так все, як Ісус їм казав. Все так сталося, як Христос говорив. Вони ж відповіли, він потрібен Господу. І вони привели його до Ісуса, накинувши одежу свою на осла, посадили на нього. Коли ж він їхав, люди стелили одежу свою по дорозі. А коли він наблизився до спуску з гори Оливної, то безліч учнів, радіючи, почали гучним голосом хвалити Бога за всі чудеса, які бачили, говорячи: благословенний цар, грядучий в ім'я Господнє, мир на небесах і слава у вишніх. А деякі з фарисеїв з-поміж народу казали йому: Учителю, заборони учням твоїм. Він же сказав їм у відповідь: кажу вам, що коли вони замовкнуть, то каміння кричатиме. Коли він наблизився до Єрусалиму, то, дивлячись на нього, заплакав над ним, кажучи: о, коли б ти хоч у цей твій день зрозумів, що потрібно для миру твого, та нині це закрите від очей твоїх. Бо прийдуть на тебе дні, коли вороги твої оточать тебе валом, і обложать тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють тебе з землею, і повбивають дітей твоїх, і не залишать тобі каменя на камені за те, що ти не зрозумів часу відвідання твого. І я хотів би <clears throat> назвати ось свою проповідь такими словами: чому плакав Ісус? Коли ми читаємо в Євангелії, то знаходимо декілька разів, що Ісус плакав. Над гробом Лазаря, пам'ятаєте, коли Марфа, Марія прийшли до Ісуса, розповідають, яке горе, їхній рідний брат Лазар помер. І коли Христос дивився на весь люд, який сумував, особливо сестри, які плакали, написано, Ісус також прослізився. Але ось тут подія. Люди радіють, а Ісус, дивлячись на це все торжество, Він плаче. І ось автор або євангелист Лука, він дуже все точно по деталях розповідає, як це все сталося. У дві тисячі тринадцятому році нам з дружиною разом, ну так я би сказав би, ну, мали такий хороший час побути на тій землі в Єрусалимі.
В Ізраїлі. І наша перша, можна сказати, така <clears throat> відправна станція нашої подорожі, екскурсії, екскурсії в Ізраїлі, це саме було місце з Елеонської гори. Це був початок. І далі ми так, знаєте, місто за містом, ми мали хороший час такої екскурсії, подорожі по святій так званій землі. І дійсно, ви знаєте, коли ти стоїш на Єлеонській горі і спускаєшся вниз до Єрусалиму, то саме з Елеонської гори дуже видно все місто Єрусалим. І ось Христос, Він наближався до Єрусалиму, і <clears throat> написано, то, дивлячись на нього, заплакав над ним. Чому плакав Ісус? І ви знаєте, я взяв деякі пункти, чому плакав Ісус. Дивлячись на Єрусалим, в той час, коли всі люди раділи, і вони ніби бачили таке велике торжество, тиждень пройде, і вони будуть святкувати Пасху, вони будуть згадувати свої, своє визволення з єгипетського рабства, як їхні предки, їхні батьки знаходилися в тяжкому житті там в Єгипті. Але ось тут Христос плаче. Ви знаєте, Писання каже, коли Ісус дивився на людей, то Він змилосерджувався над ними, бо вони були як вівці, розпорошені без пастиря. Коли Ісус дивився, то Він глибше бачив, не просто як люди. І ми це дивимося, як при зустрічі Христос з людьми, Він говорив їм, що їм потрібно. При зустрічі з багатим юнаком, коли Христос сказав йому, Він бачив його серце, до чого воно було прив'язане. І ось тут над Єрусалимом Христос плаче. Перше, чому Він плакав їх? Чому Ісус плакав? Тому що Він любив людей. Він так любив людей. Три з половиною роки в нього було служіння, месійне служіння. Він звершував те служіння в тридцять років, він прийшов на річку Йордан, він прийняв хрещення. І з того моменту почалось в нього служіння для народу. Він прийшов проповідувати Царство Боже. Три з половиною роки. Але ті, які мали би прийняти цю вістку спасіння, вони чомусь відкинули його. І в минулому пророк Захарія за багато сотні років до цієї події, про яку ми сьогодні згадуємо, він пророкував. Захарії дев'ятий розділ, дев'ятий текст написано так. Книга пророка Захарії дев'ять дев'ять. Тож від душі радій, дочко Сіону, голосно вигукуй, торжествуй, дочко Єрусалиму. Ось до тебе йде твій цар.
Він праведний, спасаючий, лагідний, покірний, сидячи на ослі, на синові підяремної ослиці. Це пророцтво за багато сотні років, воно провіщало саме оцей тріумфальний в'їзд Ісуса в Єрусалим. Здається, мають радіти, мають веселитися, торжествувати, але Христос дивиться і плаче. Перше, чому Він плакав? Він любив людей. Люди до кінця не розуміють, що відбувається. Ісус бачить на майбутнє, що прийде на це місто, що прийде для Ізраїля, яка велика руїна в життя прийде. І Він, дивлячись на цю картину, сьогодні ще радість, сьогодні ще веселощі, сьогодні торжество, але пройде небагато часу, приблизно до сорока років. Тому що в сімдесятому році це все станеться. І Христос плакав. Він любив людей. Друге, чому Він плакав? Тому що Ізраїль не впізнали царя. Уявляєте? Цар до них прийшов. Він добрий, він покірливий, він той, який спасає, він той, який милує людей. Але вони не впізнали в ньому царя свого. І вони відкинули його. Ті люди, які тримали в своїх руках закон Божий, про те, що було написано про його прихід, але вони його не прийняли, царя, вони відкинули його. Вони сказали, нема в нас іншого царя, крім кесаря. Вони відкинули свого царя, Ісуса. І тому Ісус, дивлячись на місто, Він плакав. Чому Ісус плакав ще? Тому що Він бачив наслідки відкинення Його як свого царя і Месії. Наслідки того, що прийде в життя євреїв, що прийде в життя Єрусалиму, що прийде в життя Ізраїля. І Христос це все бачив, які жахливі наслідки байдужості і неприйняття. Ви знаєте, інколи люди кажуть так, коли ми розмовляємо з людьми і кажемо, слухай, ну тобі потрібно поміняти своє життя, спосіб свого життя. Тобі потрібно покаятися, тому що це життя, яке ти ведеш, воно тебе відділяє від Бога. Це життя, яким ти живеш, це гріховне життя. Воно тебе приведе до вічної загибелі. Тобі потрібно покаятися. Що таке покаяння? Це залишити гріх. Потрібно Переміна, що прийшла в життя, переміна думок, переміна способу життя і так далі. Має бути повна переміна на сто вісімдесят градусів. І людині це кажеш, тобі потрібно покаятись. І інколи люди кажуть, ну, знаєш, коли захочу, тоді покаюся. Я таке чув. Коли я інколи людям говорив, що потрібно покаяння, потрібно примиритися з Богом, а люди інколи кажуть, ну, тепер я ні, я не маю часу, я зовсім ні, в мене ще свої плани на життя, коли захочу, тоді покаюсь. І знаєте, яка в мене відповідь для таких людей? А якщо Бог не захоче? Ти захочеш, а Бог не захоче. Твій час був даний. Для твого спасіння Бог тобі дав час. А ти сказав ні, ще не тепер, ще не сьогодні. І ось Ісус три з половиною роки в Ізраїлі, в Єрусалимі, від півночі до півдня, в Іудеї, в храмі. Він проповідує, Він очищає храм, Він говорить слова спасіння, але люди ні, вони відкидають. І Христос каже, коли б ти хоч у цей твій день зрозумів, що потрібно для миру твого, та нині це закрите від очей твоїх. Тобто Христос бачив наслідки. І Він, коли бачив, що прийде на Єрусалим, то Він не міг просто дивитися так. Плакав, тут написано, да, дивлячись на нього, заплакав над ним. Плакав – це більше, ніж лити сльози. Це більше, ніж просто проливати сльози. Христос бачив оцю, оце страждання, яке прийде на Ізраїль. Причина того, тому що відкинули свого царя, відкинули своє спасіння, яке було приготовлене. І пам'ятаєте, Симеон, коли взяв маленького Ісуса, якого принесли в храм Марія і Йосип, і він, взявши його на руки, і сказав: віднині, владико, відпускаєш раба твого з миром, за словом твоїм. Чому? Тому що очі мої бачили спасіння твоє, яке ти приготовив перед усіма народами. Не тільки для Ізраїля, але для всіх народів було приготовлене спасіння, а особливо для Ізраїля. І ось Єрусалим, він відкинув своє спасіння. Відкинув своє спасіння. Через сорок років, це було сімдесятого року, восьмого вересня, напередодні Пасхи в Єрусалимі, коли багато людей йшли святкувати Пасху, тому що в них був такий, знаєте, девіз: слідуюча Пасха в Єрусалимі. Якщо не сьогодні, то в слідуючому році точно ми будемо в Єрусалимі святкувати Пасху. Скільки разів весь чоловічий рід повинен являтися в Єрусалим на свята? Три рази, правда? Три рази вони повинні були прийти на Пасху, на свято П'ятдесятниці і на свято Кучок. І ось багато людей, велика кількість народу, і вони йдуть на, на, на свято Пасхи. І ось що історія говорить, є такий історик Йосиф Флавій або Тацит, ще також, який багато пише про ці події в історії, що було з Ізраїлем. Але проте, знаєте, Христос говорив, що коли ви побачите місто, яке буде оточене ворогами, то що робіть? Виходьте з міста, спасайтеся, рятуйте свою душу, тому що це приходить дні для Ізраїля дуже важкі. І Христос говорив це учням своїм, що коли ви побачите місто оточене ворогами, втікайте в гори, ховайтеся, тому що це прийшов час суду. Історія говорить, що майже ніхто з християн не постраждав. Тому що коли вони побачили ознаки, про які Христос говорив, коли ви побачите місто буде оточуватися ворогами, залишайте місто і втікайте в гори і так далі, де ви зможете врятуватися з Єрусалиму. З Єрусалиму. І, звичайно, це було довго, тому що Єрусалим був в облозі приблизно п'ять місяців, і Єрусалим був взятий. Хоч це була міцна фортеця, це були міцні мури, але Єрусалим був римською армією взятий. І ось що відбулося там. Історія говорить, що приблизно ось що місто було зруйноване, храм був спалений до основи, і кількість загиблих досягла одного мільйону сто тисяч євреїв. І крім того, сто тисяч забрали ще в полон. Це те, що Ісус бачив і плакав. Тому що Він не просто лив сльози, але Він бачив, які важкі наслідки відкинення царя, відкинення Спасителя. І тому Господь каже, о, коли б ти хоч у цей твій день зрозумів, що потрібно для миру твого, та нині це закрите від очей твоїх. Пророцтво Христове над Єрусалимом повністю виконалося. І що потім трапилося? Країна, як Ізраїль, перестала існувати. Вони були розпорошені по цілому світі. І ми знаємо, як довго це тривало. До тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, коли знову ця країна відбудувалася або ожила, відновилася. Такі слова сильні пророчі Ісуса Христа. Скажіть, друзі, чи варто довіряти словам Ісуса? Варто. Коли Господь говорить, то Він не просто говорить, щоб ось так якось сказати, але коли Він говорить для, для людей, важливо прислухатися до цих слів. Ісус любить людей. Ісус, Він хоче врятувати людей. І не просто, але від вічної загибелі. Тому сьогодні, коли ми говоримо про це свято, або згадуємо ту подію, в'їзд Ісуса Христа до Єрусалиму, і це має нас застережити. Це має дати нам певні уроки. Якщо це було тоді з Ізраїлем, то що сьогодні має бути з церквою? Що ми маємо робити в ті дні, які також наближаються, і неспокійні дні? Що ми як церква маємо робити? І ось подивіться, двадцять перший розділ Євангелія від Луки, ми читаємо слово, яке говорить Ісус. двадцять перший розділ, двадцять п'ятий вірш. «І будуть знамення на сонці, місяці і зірках, а на землі тривога народів і безнадійність, бо море зашумить і збуриться. Люди будуть мертвіти від страху та чекання того, що йде на світ, бо основи небесні захитаються. І тоді побачать Сина Людського, що йде на хмарах, силою і великою славою. Коли це почне збуватися, то випростуйтесь, підніміть голови ваші, бо наближається визволення ваше». Ось що говорить Ісус для нас з вами. Коли ми сьогодні чуємо різні ознаки, різне все, що відбувається сьогодні в світі, що сьогодні відбувається по місцях, і страх може наповнювати серце людей. І можуть люди дійсно від страху сьогодні, ось як Писання каже, тривога, безнадійність в народі і так далі, що може сьогодні бути в серці людському. Але Христос каже для церкви, коли це почне збуватися, то що ми маємо робити? Що ми повинні робити? Боятися, наповнюватися страхом, ось якось десь дійсно, ну, переживати такий час важкий. Але Христос каже, коли це почне збуватися, то випростуйтесь, підніміть голови ваші, бо наближається визволення ваше. Тому сьогодні заклик до церкви. Сьогодні потрібно випростатись. Сьогодні потрібно підняти своє лице, тому що Христос наближається, Він гряде, і скоро Його прихід буде за своєю церквою. Це буде славний прихід Ісуса Христа, не такий, як був там в Єрусалимі, і Він плакав над Єрусалимом, але це буде прихід в Його славі, тому що Він скоро прийде для того, щоб взяти свою церкву від землі.
від того страждання, яке прийде, і Божий суд буде вилитий на цю грішну землю. Чому? Тому що люди не прийняли Месії, люди не прийняли Спасителя. І так як вони не прийняли Його, вони самі себе можуть зробити недостойними спасіння. І тому сьогодні, який є благословений час, Писання каже, що сьогодні день спасіння. Сьогодні літо Господнє благоприємне. Слава Ісусу Христу! І ми сьогодні з вами маємо цей добрий час, згадуючи помилки, великі помилки, які були зроблені Ізраїлем, не впізнали свого царя, відкинули царя, він до них з любов'ю, він до них з лагідністю, а вони його відкидають. І в кінці кінців він там на хресті був розп'ятий. І сказали, що ні, немає в нас царя, крім кесаря. Тому, друзі, брати і сестри, сьогодні маючи це благословенне зібрання, коли Христос дивиться і стоїть над моїм життям, що сьогодні відбувається? Коли Христос дивиться на моє життя, якщо я Його прийняв і я живу по Божому Слові, дійсно Він може радіти. Він може тішитися тим, що імена наші записані на небесах. Але якщо я сьогодні відкидаю спасіння, якщо я сьогодні ще кажу, ні, ще не час, я, може, не сьогодні, іншим разом, то, звичайно, Христос бачить майбутнє наше, що чекає нас в майбутньому. І Він один знає, що чекає нас. Як для Ізраїля Він говорив так: прийдуть на тебе дні, коли вороги оточать тебе валом, обложать тебе і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють тебе з землею, і, і так далі, повбивають дітей, не залишать тобі каменя на каменя. За що це все? За те, що ти не зрозумів часу відвідання. Яке благословіння розуміти час і робити все вчасно. Вчасно в нашому житті, вчасно прийти до Бога, вчасно звершити покаяння, вчасно примиритися з Господом. Все робити вчасно. Тому що коли людина може робити, але що не вчасно, то, звичайно, це може бути пізно. І я дякую Бога, що в нашій родині, там десь далеко колись, в тих далеких роках, мій дідусь, який одного разу почув Боже Слово, там на Тернопільщині, він, здається, вірив в Бога, але він не служив йому, тому що не читав Євангелії. І коли приїхали місіонери туди, в те село, де він проживав, почали проповідувати Слово Боже, це торкнулося його серця. І він прийшов в покаянні перед Богом. Пізніше прийшов його батько, вся родина навернулися до Господа. І потім ми бачимо, яке велике благословенне насліддя в нього було. І це тільки по чій причині, що він зрозумів час. Він використав цей час, він не відкинув, ні, не сьогодні, для мене це не потрібно. Але він прийняв спасіння Господа. І ми, знаєте, тішимося і славимо Бога. На минулій неділі ось був похорон, це мого дядька, тобто мого діда син, який прожив дев'яносто п'ять років. дев'яносто п'ять років. сімдесят чотири роки разом в шлюбі з однією дружиною. Я це розповідав на вивченні Божого Слова. Більше як сто дванадцять - сто п'ятнадцять правнуків. Велике насліддя, велика сім'я, велика родина. І всі вони служать Богу. Всі вони йдуть за Господом. Але хтось був в початку, хтось прийняв спасіння, хтось не відкинув цей заклик. І ось, дивлячись вперед, це було далекоглядно. Тому хай благословить Господь, сестри і брати, я хотів би про це молитися. Господи, поможи нам жити так, щоби, дивлячись на наше життя, ти не плакав. Дивлячись на наше життя, ти не скорбів і не сумував, але дійсно наше життя принесло для тебе славу і прославлення Твого святого імені. Я хотів би про це молитися, Господь. Дякувати Богу, що Він любить людей. Він так любить, що Він пішов на хрест ради нашого спасіння. І там, на тому ганебному хресті, Він помирав за мої і твої гріхи. Слава Йому, алілуя! Тому добрий Господь, люблячий Спаситель, але Ізраїль, євреї, вони відкинули свого царя, вони не прийняли свого царя, і як наслідок, дійсно, ми бачимо, прийшли тяжкі часи. Тому сьогодні Господь закликає, і Він дає нам такі серйозні уроки, не відкинь Його. Коли Він кличе тебе, коли Він торкається твого серця, коли дух твій відчуває Божий стук, відкрий своє серце для Нього і прийди для, до Нього таким, як є. І ти будеш врятований, і це буде, і це буде далекоглядно для тебе, для твоєї сім'ї, для твоєї родини, і це буде спасіння твого дому. Нехай благословить нас Господь. Тому давайте ми піднімемося, брати і сестри, ми будемо дякувати Господа за цей благословенний недільний день. Сьогодні ми згадуємо в'їзд Ісуса Христа до Єрусалиму. Але ми разом з тим дійсно починаємо розуміти, які бувають важкі уроки історії, коли люди відкидають спасіння, коли люди відкидають Спасителя. Тим часом, можна сказати, вони автоматично відмовляються від Божого захисту, як це сталося з Ізраїлем. Нехай допоможе нам Господь іти за ним.